Динаміка будівництва унікального ЖК KNIAHYNYN-CENTER у відеозвіті за липень 2024 року. Завершили фасадні роботи першого будинку. Також завершили роботи зі встановлення ліфтів. Наразі тривають роботи зі скління в комерційній частині комплексу. В будинку номер 2 виконали бетонування монолітної плити перекриття останнього поверху. На п'ятому поверсі завершуємо мурування міжквартирних та міжкімнатних стін з газобетонного блоку. Також тривають активні роботи по влаштуванню зовнішніх стін дев'ятого поверху з керамічного блоку. В офісному центрі триває процес набирання опалубки та бетонування колон, пілонів та ліфтових другого поверху.